Хочу зазначити сьогодні важливу річ для усіх представників державної та місцевої влади, військової сфери та інших осіб, які коментують події на фронті, оборонний задум командування, підготовку конкретних операцій і тощо. Загальне правило просте. Війна – це точно не час для марнославства і гучності заяв. Чим менше конкретних деталей ви озвучите про наші оборонні плани, тим краще буде для реалізації цих оборонних планів. Якщо ви хочете залишити по собі гучні заголовки, це одна справа, відверто безвідповідальна. Якщо ж ви хочете перемогти і перемоги для України, то це інша справа. І ви маєте відчувати свою відповідальність за кожне сказане слово про те, до чого готується наша держава в обороні чи в контрнаступах.